Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко, і я до вас з новим тренуванням, з новим відео цього тренування. Сьогодні воно буде активним. Я так давненько вже не випускала тренувань нових, не було наснаги, але сьогодні все є, тому давайте працювати. Окей, вдих-видих. Будь-яке тренування ми розпочинаємо що? З розминки. Так, вдих-видих. Ще два. Один, один. Окей. І починаємо перед собою, торкаємось пальцями ніг пола, так? Вдих, видих. І ще. 8, 7, 6, 5. Ви собі можете на фоні поставити музику. 4, 3. Я хочу, щоб ви мене чули. 2, 1, 1. Добре. І відкритий крок в бік. В бік. Живіт зажатий. 8, 7, ще 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. І вниз, вниз, вниз. 8. Рівна спинка. 7, 6. Не спішіть. 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємося вверх. 8, 7, 6. Так як ми робили. 5, 4, 3, ще 2, 1, 1. І перед собою. 8. Торкаємося. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. І на місці біжимо. 8, 7, 6, 5, 4. Руки також перед собою. 3, 2, 1, 1. І швидко побігли. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2. Не піднімаємо швидко ноги. 1, ще побігли. 8, 7, 6, спокійно. 5, 4, 3, 2. І знову швидко-швидко побігли, живіт зажали. 8, руками допомагаємо собі. 7, ще 6, 5, останні 4, 3, 2, 1. Тепер спокійно опускаємося вниз і вверх, вниз і вверх. Не високо. 8, 7, 6, ще 5, 4, 3, Два. Останній. Добре. І трішки замінимо. Раз, два, три. І вниз. Угу. І вниз. Ще. Вниз. І вниз. Ще зробимо 4. Вниз. 3. Ще 2. Не прогинаємо поясницю. Останній. Добре, тут побігли, спокійно дихаємо. Видих. Ще. Видих. Ще. Видих. Добре. З цього положення залишаємо одну ногу лише зігнуту в коліні трішки. Іншу назад. Ми робимо не випади, просто в нахилі. Працює лише бедро опорної ноги. 8, 7, 6, 5. Живіт зажатий, рівна спина. 4, 3. Поперек рівний, прогнутий. 2, 1, ще 8. Вдих, видих. 7. Активніше. 6, 5. Стегно вже опорно має відчуватись. 4. Давіть на всю стопу. 3, 2, 1. Продовжуємо. Це саме стегно. Також воно трішки зігнута нога в коліні. Вбік. Чітко вбік. 8, 7. В статиці працює 6, 5, 4, 3, 2. Ще одна буде 8, 1. І ще 8. Таз назад. 7. Вбік ногу 6. 5. Гарно відчувайте вже опорне стегно. 4. Працюємо руками також 3. Живіт зажатий. 2. 1. Позміна. Це сама нога. І вбік. Назад. Вбік. 8. 7. Вбік. 6. 5. Вбік. Ще 4. Вбік. Ще 3. Угу. І ще 2. Останній. І ще 8. Давайте зробимо. Останній, окей. 7. Гарно болить стегно. 6. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Окей. Вдих, видих. Відпочили. Чесно кажучи, болить. Давайте змінимо. Інша нога. Угу. Зігнули трішки в коліні, спокійно. Дихаємо. Назад. Вдих, видих. 8, 7, 6. Активніше. 5. Чітко назад. Ножку 4. А та, що нас тримає, зігнута в коліні статиці, вона прямує, працює. 3, 2, 1 і ще 8.
7, 6, 5. Зажатий прес. 4. Не кругляйте спинку. 3, 2. Розкрились. Останнє і вбік. Так, чітко вбік. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ще. 2, 1, ще одна. 8, 7, 6, 5. Рівний корпус. 4. Живіт зажатий. 3, 2, 1. І позмінно. Дві вісімки. Так? Назад і вбік. 8, вбік. 7, 6, 5, 4, ще. 3, 2, 1. І ще одна 8. Видих. Молодці. 7, 6, 5, 4. Останні. 3. Дихаємо, дихаємо. 2, 1, 1. О, добре, відчувається і стегно, і вся сідниця. Вдих, видих, подихали. Молодці. І ще вдих. Видих. Різко не зупиняємось, так? Знову ми поміняли ногу, але будемо робити випади. Давайте по одній вісімці. Якщо вам буде мало, ви зробите більше. Поїхали. Вдих, видих. Та нога, яка у нас спочатку працювала. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ця сама нога у нас опорна, але присіли на неї, піднялись. Так, ми раніше просто відводили в бік, а тепер треба прям присісти та відвести назад і коліна, щоб ноги, яка у нас працює, не виходила вперед. Окей, також 8. 8, 7, 6. Таз відводимо назад. 5. Давимо на всю стопу. З акцентом на п'ятку. 4, 3. Пальцями ніг внизу можемо пошевелити. 2, 1. Добре, що ми маємо зробити? Звичайно, так, з'єднати дві вправи. Угу. Назад і в бік. Понятно? 8. По одній вісімці. 7. Коліно не має боліти. 6. Добре. Ще. 5. 4. Ще 3. Ще 2. 1. Добре. Те саме зробимо з іншою ногою. Давайте не будемо втрачати час. Поїхали. Вдих. 1, 8. Лише нога назад. 8. 7.
6, 5, 4, 3, 2, 1. І чітко в бік. 8, 7. Ми не лише корпус нахиляємо, а згинаємо ногу в коліні. 5. Так? Присідаємо. 4, 3, ще 2. Останній. І позмінно, так? Вдих, видих, вниз і вверх. Вниз, вверх, вниз, вверх. Ще 6. Вдих, видих. 5. 4. Молодці. Ще 3. І ще 2. Останній. Окей, вдих, видих, подихали. Дві ноги ширше потягнулись вперед за пальцями рук ніг. 4, 3, 2, 1. Через перекат вправо-вліво. І ще нижче, нижче. Вниз, вниз, вниз. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, збираємо стопи і спокійно опускаємося на каремат. Так, з цього положення я пропоную зробити спочатку прес, так? Ми будемо підійматися повністю, вставати вгору, вдих і видих. Поїхали. 8, 7. З круглою спиночкою вгору, з круглою вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер трішки змінимо. Ми швидко піднімаємось вперед і поступово тихенько опускаємось назад. Вдих, видих і медленно, медленно поволі назад. 8. Пресом притримуємо себе, опустились. 7. Ще. 6. 5. 4. Вирівняли спинку і потім спокійно суглобчик за суглобчиком опускаємось. 5. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній. Добре. Коліна, лікоть. 8. 7. 6. 5. Обов'язково це робимо з круглою спинкою. 4. 3. Ще 2. 1, 1.
Добре, спокійно потягнули за пальцями руки ніг протилежні боки. Вдих, видих. Перевертаємось на живіт. Окей, з цього положення ми лише робимо вправу, яка називається Супермен. Поїхали. 8, 7, 6, погляд в пол, пам'ятаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вгорі постоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер додамо. Продовжуємо, продовжуємо. Скалолаз. І вижимаємо себе до колін. І ще. Угу. Лікті назад. Вдих. 8. Опускаємось за рахунок сили м'язів рук. 7. 6. 5. Так ми одну вправу нанизуємо на іншу. 4. 3. Не робіть ніяких хвиль вашим хребтом. 2. Останній. Добре. Тепер ми ще вгорі додаємо планочку. Те саме робимо вдих. Видих, виходимо, віджимаємось вгору і виходимо в планку на прямих руках. Знову опустили коліна, за рахунок м'язів рук, плеч опускаємось вниз. Знову. 8. Планочку. Угу. 7. 6. Ще. 5. 4. 3. Ще 2. Останній раз. І, звичайно, вгорі затримались в планочці стоїмо. 8. Зажали прес. 7. Зажали сідниці. 6. 5. 4. 3.
2, 1. Добре, спокійно опускаємо коліна, сідниці на п'яточки і потягнулись, відпочиваємо. Ще 4, ще 3, 2, 1. Лягаємо вниз, <clears throat> долоні коло грудей і за маківкою вверх, якщо не болить у вас поперек, пам'ятаємо. 4, 3, 2, 1. Та згору п'яточки вниз, в пол. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, та нога, яка у вас далі, від екрану вперед. Виводимо, попружинили, 4, покачались, 3, 2, 1. І вирівнюємо цю ніжку. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще 4. Ще 3. 2. Останній. До неї нахиляємось вниз. 4, 3, 2, 1. Опускаємося обличчям вперед. Змінюємо напрямок. Змінюємо ногу. І до іншої тепер попружинили вниз. Також покачались вправо-вліво, вперед-назад. 4, 3, 2, 1. Поставили <clears throat> дві руки справа і зліва від стопи. І згинаємо, і на видиху розгинаємо. Вдих, рівна спинка. Видих. 4, 3, <clears throat> ще 2, 1. Добре. Попружинили до прямої ноги. 4, 3, 2, 1. Обличчям вперед. Збираємо стопи. З круглою спинкою вверх, хребет за хребцем. Опускаємо руки, опускаємо плечі. Вдих, видих. Я хоч трішки зігрілась. Сподіваюсь, ви також. Вдих, видих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Ви великі молодці. Все, до побачення, до нових зустрічей, до